Кабмін дозволив українцям не отримувати пластикові права та техпаспорт. З чотирнадцятого грудня можна буде відмовитись від пластикових бланків свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу та посвідчення водія. четвертого листопада Кабінет міністрів України прийняв зміни до деяких постанов, що вдосконалюють процедуру надання деяких адміністративних послуг. Вони передбачають, що посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів можуть стати єдиними наявними у людини документами, які надають право керувати транспортними засобами. Якщо раніше при реєстрації авто або при отриманні посвідчення водія обов'язковим було оформлення бланків цих документів, то від середини грудня можна буде від бланків відмовитись, якщо замовив послугу онлайн. У кожного буде вибір, як отримувати послугу. Традиційно у сервісному центрі М В С. Виключно онлайн. Це фінальний підзаконний акт, спрямований на правове врегулювання процедури отримання електронного посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, зазначив заступник міністра внутрішніх справ України Богдан Драп'ятий. Замовити і отримати е-посвідчення або е-свідоцтво можна буде через електронний кабінет водія або через застосунок «Дія», не відвідуючи сервісний центр М В С. При цьому громадянин сплачує тільки за адміністративну послугу, тобто без врахування вартості бланкової продукції.